Кожен рік за східним гороскопом має свого покровителя. А дві тисячі дев'ятнадцятий рік – це чий рік?
А це рік свині, порося або кабанчика.
Такого жовтенького, симпатичного та розумного.
І саме цій веселій, мудрій тварині буде присвячена наша сьогоднішня програма.
В першу чергу ця тварина – символ достатку в усьому.
Основним кольором, що відіграє роль символу, природно, буде жовтий.
Всілякі варіації жовтого кольору в одязі та прикрасах піднімуть настрій, створять яскраву, грайливу атмосферу, що буде активно впливати на світогляд і будити щиру радісну посмішку.
А саме посмішка є головним символом, адже земляний кабан любить щирі почуття і завжди радіє з веселими людьми.
В ефірі наш спільний проект програми «Маленькі дорослі» і першої дитячої телешколи. З вами я, inna_penchuk, та мої сьогоднішні співведучі.
Кирило.
Софія.
Вітаємо вас!
Сьогодні в програмі ви дізнаєтеся про таке.
Наші новини по дитячі будуть присвячені свинці, тварині, яка ставиться до інших так само, як оточуючі ставляться до неї.
До доброго і ласкавого господаря вони ставляться з відданістю, а якщо проявляти грубість, то порося обов'язково постоїть за себе.
А от рубрика «Навколо світу» з маленькими дорослими буде присвячена Багамам і не просто всьому туристичному центру, а свинячому острову. Цікаво?
Ну і дитячу енциклопедію ми жартома присвятили філософському питанню, з чого зроблена ковбаса?
Дивне питання, скажете ви, ще й у програмі про поросят.
Хочемо запевнити, під час виготовлення ковбаси, на думку нашої малечі, жодне порося не постраждало.
Не перемикайте, попереду багато цікавого.
Асю, от скажи, що цікаво ти знаєш про свиней?
Я, ну, наприклад, те, що це соціальні тварини, вміють дружити та радіти життю.
А я знаю, що свині дуже люблять музику і є справжніми меломанами.
Рубрика «Новини по дитячи» і поросяча тематика «Хрю-хрю». Кожна людина і навіть дитина знає, що порося – це тварина, яка обожнює чавхати, хрюкати, валятися у багнюки, а ще смердіти. Проте є й інші цікаві факти про цю тварину, якими ми з вами хотіли б поділитися.
Дослідники підтверджують, що свині знаходяться в одному переліку з тваринами, які мають високі інтелектуальні здібності, тобто із собаками, шимпанзе, дельфінами, а ще входять до десятки найрозумніших істот на планеті. Науковці підтверджують, що свині мають гарну довготривалу пам'ять, орієнтуються у лабіринтах, а ще виконують складні завдання з переміщення предметів. Свині добре піддаються дресируванню, тому їх нерідко можна зустріти у циркових номерах. У цих доброзичливих тварин добрий нюх, тому їх залюбки беруть на службу до поліції та армії. Вони швидко знаходять наркотики. А ще ці тварини незамінні слідопити у пошуках смачних трюфелів. Такі гриби вважаються делікатесом і коштують приблизно шістсот євро за один кілограм.
Можливо, це є дивним для нашого менталітету, проте в Китаї це символ мудрості, і нерідко в будинках китайців можна знайти статуетки із зображенням поросят. Вереск свині іноді сягає ста п'ятнадцяти децибел, що перевищує надзвуковий авіалайнер. А якщо ви вважаєте, що свині повільні та неповороткі, то ви помиляєтесь, бо їхня швидкість іноді сягає сімнадцяти кілометрів на годину. Наразі у багатьох родинах тримають маленьких поросят – міні-пігі. У домашніх умовах їх обов'язково варто дресирувати. Якщо цього не робити, вони виростають агресивними шкідниками, які не люблять дітей та дорослих. Ну і нарешті ще два цікавих факти. У двадцятому сторіччі одна свинка за один раз народила тридцять чотири маленьких хрюнделя, а найбільша вага хряка становить майже шістсот сорок кілограмів.
Сьогодні ми розкажемо про такі місця на землі, існування яких абсолютно не вкладається у голові звичайних людей. Природа створила величезну кількість місць на планеті, які з легкістю дивують людську уяву. Можливо, їх створила земна природа, можливо, неземні цивілізації, а можливо, і люди, які жили мільйони років до нас.
На планеті багато куточків, де можна плавати з дельфінами, а от поплавати з поросятами можна лише на Багамах. І лише на острові, який туристи так і назвали – Свинячий острів. Насправді острів має іншу назву – Біг Менджор Кей. Проте як по-іншому його можна назвати, якщо володарюють тут багамські свині?
Ці симпатичні плямисті зірки раніше були звичайними поросятками, яких ми можемо зустріти у будь-якому українському селі. Але це було давно, аж поки доля не закинула їх на безлюдний Багамський острів. Чому тільки не навчило життя тварин на цьому острові? І плавати вони навчилися, і пірнати також, а ще застрибувати на човник до туристів та просити щось смачненьке. Як же опинилися на острові ці тварини? Одні вважають, що тут їх залишили пірати, про запас. Інша версія – свині єдині, хто вижили після кораблетрощі. Є ще одна логічна версія. Їх виселили з сусіднього острову, бо вони занадто смердили. Враховуючи той факт, що тваринки дуже люблять плавати та пірнати, нечепурами їх назвати не можна. На цьому острові живуть найчистіші свинтуси на планеті.
Не пропускайте жодної нашої програми, і тоді ми відкриємо ну хоча б трошечки секретів нашої планети. З вами був Влад Пенчук і наша рубрика «Навколо світу з маленькими дорослими».
Асю, а як ти думаєш, з чого зроблена ковбаса?
Ковбаса? Ну зрозуміло, що з ковбасиного м'яса.
Ох, багато ти чого не знаєш.
Я точно знаю, що коли виготовляють ковбасу, то жодне порося від цього не постраждає. Ну хіба що папір чи фарба.
Рубрика «Дитяча енциклопедія».
М, колбаса, ну, <laughs> это очень интересный вопрос. Я без понятия, из чего она сделана. Думаю, точно не из мяса. Э, ну, я последнее время не очень часто ем колбасу. Ну, в детстве я любила, но потом как-то она мне перестала нравиться. Наверное, из-за того, что они туда перестали ложить мясо. Ну, сейчас я, ну, изредка только бывает ем, ну, далеко не часто. Вот.
Колбаса сделана, эм, колбаса может сделана из свиньи, может, из животных, из мяса.
Берут мясо, добавляют там что-то плохое, и получается колбаса.
Колбаса, сделанная из мяса.
Всяких добавок. На данное время я, конечно, не знаю, но, скорее всего, она сделана из ненатуральных продуктов.
Колбаса сделана из всяких пищевых вредных консервантов.
Из всяких там химических, всяких там добавок.
Я люблю колбасу, потому что она вкусная.
Ой, господи. Колбаса сделана, ну, большая часть она сделана из химикатов всяких. А вообще также есть мясо животных разных всяких. Колбасу я не сильно очень, ну, есть и могу, но не сильно много.
Я люблю колбасу, но ну, я не знаю, она сделана из мяса, так, ну, конечно же, мне не, ну, в некоторых моментах не хочется ее есть, потому что она идет, ну, я вспоминаю животных, которых убивают, и это жестоко очень.
Из мяса, наверное. Наверное, из мяса, как говорят, может, из туалетной бумаги, но вряд ли. Я что-то в этом сомневаюсь очень сильно. Надеюсь, что это неправда.
А колбасу делают, ну, из мяса, и большую часть, наверное, сейчас делают из всяких каких-то консервантов. Ну, то есть сейчас чистой колбасы очень сложно найти. А люблю, конечно, есть колбасу, <laughs> потому что вкусная. М. То есть то, что туда добавляют, вкусное, но все равно не хочется знать, что там.
Я ее очень люблю, особенно вареную. И больше всего, наверное, люблю домашнюю колбасу, потому что она самая вкусная. И понятно, из чего сделана.
І наостанок рубрика «Комфортне дитинство». дві тисячі дев'ятнадцятий рік пройде під знаком жовтої земляної свині, яка завдяки своїй терплячій та мудрій натурі обіцяє принести безліч позитивних змін в житті кожної людини. Свиня вважається священною твариною, якій притаманна щирість, оптимізм та працьовитість. А ще ця тварина асоціюється з фінансовим та сімейним благополуччям, але за умов добросовісності та наполегливості. А тим, хто ще не наважився на серйозні відносини, в рік свині астрологи радять нарешті обзавестися сім'єю та дітьми.
Шановні батьки, ніколи не обіцяйте того, чого не можете зробити. А якщо вже пообіцяли, величезний подарунок.
То оці маленькі діти обов'язково мають його знайти. Дякуємо, що ви з нами. Хай світить сонечко для вас, а мрії ваші з зірками вам сяють в небі кожен раз.
З вами були маленькі дорослі. Хай щастить вам і вашим дітям.